Атака тисячою шахедів може стати реальністю. Окупанти нарощують виробництво Б П Л А. Підготували п'ятсот балістичних ракет. Західні ЗМІ дізналися про дивне послання у одному із російських дронів. Що у ньому написано? Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Українські інженери знайшли у одному із збитих дронів записку. У ній йшлося про нову схему управління безпілотниками. Ймовірно, записку у дроні залишив один із російських інженерів, повідомляє видання The Economist. Як виявилося із отриманої інформації, тепер окупанти контролюють свої Б П Л А за допомогою ботів у Telegram, які надсилають дані про політ і відео у реальному часі операторам-людям. The Economist додає, що модернізовані шахеди більше не чутливі до систем радіоелектронної боротьби, а все тому, що не покладаються на джі пі ес. Дронами керує штучний інтелект, а для зв'язку вони використовують українську мобільну мережу. Натомість в Українському центрі протидії дезінформації зі скепсисом відреагували на інформацію The Economist. Його очільник Андрій Коваленко написав ось такий пост. Історія про записки у шахедах і управління через телеграм-боти – це, звісно, щось. Щодо дистанційного керування, деякі шахеди ще із минулого року так керуються. На них камери встановлювали і керували дистанційно. Жодної сенсації, їх збивають, додав фахівець. Український експерт зі зв'язку Сергій Бескрестнов, відомий як Сергій Флеш, теж розкритикував публікацію видання. За його словами, шахеди не керуються віддалено і не працюють на штучному інтелекті. Він пояснив, як насправді діють ворожі дрони. Цитую. На шахедах встановлений трекер, який надсилає інформацію про місцезнаходження і його польотні дані. Показання надсилаються через телеграм-бот. Для надсилання використовуються мережі мобільного зв'язку та сім-карти. Вони можуть бути російські, українські та інших країн. Розуміючи все це, не даємо шахедам працювати через наші мережі мобільного зв'язку, підсумував експерт. Тим не менше, все ще тривожними виглядають новини про плани окупантів збільшити виробництво шахедів до п'ятисот одиниць на день. The Economist пише, що це дозволить ворогові використовувати в одній атаці до тисячі Б П Л А. Ще минулого року росіяни виробляли близько трьохсот шахедів на місяць. Тепер така кількість дронів сходить із конвеєра менше ніж за три дні. Журналісти також нагадують, що окрім дронів «Камікадзе», армія Росії має у резерві приблизно п'ятсот балістичних ракет і виготовляє за рік понад тисячу чотириста ракет до «Іскандерів». Збивати їх можна комплексами «Петріот». За даними The Economist, в Україні наразі є щонайменше вісім таких З Р К. Проте бракує ракет. Компанія Lockheed Martin вже нарощує обсяги виробництва ракет до «Петріот» до шестисот п'ятдесяти одиниць на рік. Журналісти уточнюють, що для збиття однієї російської балістичної ракети у середньому потрібно дві ракети-перехоплювачі «Петріот». Водночас інше видання «Ле Монд» повідомляє про нестачу в Зе Ес У ракет до комплексів П П О «САМП-Т». Їх не залишилося зовсім. Також уже півроку не надходили ракети до французьких З Р К «Кротейл».
Видання передає слова одного із українських офіцерів, який констатує: південь країни нині практично не прикритий, засобів П П О там немає. Тим часом наша служба зовнішньої розвідки спіймала на черговій брехні Олександра Лукашенка. Попри всі заяви і вихваляння білоруського диктатора, у нього немає ядерної зброї. У цьому переконаний голова служби Олег Іващенко. Каже, у Білорусі є лише носії, літаки та іскандери, але ядерної зброї немає. Цитую. Боєголовок немає. Вони облаштовують місця зберігання, готуються, будують. Лукашенко говорить, що до кінця року в них буде «Орєшнік». Але це схоже на прийняття бажаного за дійсне. На сьогодні нічого такого немає. І малоймовірно, що з'явиться, розповів розвідник. Також Іващенко вважає, що загрози з боку Білорусі найближчим часом не варто чекати. Мовляв, Лукашенко тримає на кордоні заледве дві тисячі солдат, які не здатні на масштабні бойові дії і лише відволікають наших воїнів. Натомість Росія лише нарощує сили і не збирається зупиняти війну. За словами Олега Іващенка, Путін створює нові військові округи, а також щодня набирає по тисячі контрактників. Ця підготовка точно не до примирення, каже очільник зовнішньої розвідки. Останні ворожі обстріли лише підтверджують цю думку. У ніч на двадцять шосте травня окупанти знову били по Україні ракетами та дронами. Зокрема, П П працювала на Київщині. У Бориспільському районі пошкоджено три приватні будинки і господарчі споруди. У Фастівському – одну приватну оселю, а у Бучанському – автомобіль. Близько тринадцяти вибухів пролунало у Харкові. На території області у Васищевому прилетіло по підприємству. Там масштабні руйнування, спалахнула пожежа на складі. Із вогнем боролися півсотні працівників Де Ес Ен Ес. Також серйозно дісталося Запоріжжю, де дві людини зазнали поранень. На Хмельниччині понівечені підприємства і домогосподарства, а у селі Кіндратівка на Сумщині під обстрілами, на жаль, загинув чоловік, ще один поранений. Друзі, все найважливіше про наслідки ворожих атак по Україні і агресію Росії проти мирного населення ви завжди можете дізнатися на Фабриці новин. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте ваші коментарі.